Сьогодні на обід ми будемо їсти бульйон курячий. Курячий і фараона. Як фараона називається по-українськи, я не знаю. В основному бульйон роблять, це остатній. Остатній, який м, вже залишився третій раз. Ми їмо ось такий. І основ... його мало є. Його, е, я хотіла сказати, що в Італії в основному бульйон їдять разом з воловим м'ясом. Великий кусок волового м'яса, великий кусок ку-, курку, цілу чи половину, і ось так їдять. Так як в нас бульйону мало, він остатній. Я люблю і до... Ора, зараз я кину ось такі, називаються сфольятелі, такі капелетті малесенькі. Вони продаються в холодильнику, вони дуже смачні, досить натуральні. Там всередині немає ніяких консервантів. Вони на яйцях зроблені. Бачите, які вони? Отакі от маленькі. І одну хвилину тільки варити. Одну хвилинку. Є різні наповнення. Я взяла отакі з м'ясом. Зараз я їх кину. І, е, і ще у нас от це все залишилося. Це мені, напевне, треба викинути, бо я це не їм. А отаке от м'ясо, курка і, і оця фараона є. Не знаю, де фараона, де курка, а це все разом змішалося. Так, вода кипить чи не кипить? Вай, кипить зараз е, цей. Що я ще хотіла сказати? М-м-м-м, забула. Угу. Е, в основному ми тут, е, я багато так само італійців зимою огірків, помідорів не купляють. Ми тут навчені їсти е, капусту зимою, все, капусту, брокколі, все, що зимою, всі овочі ті ж зимові. Я дуже часто купляю ось таку цибулю, червона дітропея і джі пі. За таку цибулю я плачу два п'ятдесят. Я її дуже сильно люблю, я до всього додаю, до всяких салатів. Її оце ось, отаку зелень я не їм. Тільки от де твердіше, от, наприклад, от до цього місця я можу, от до цього, де твердіше, оцей стовбур я їм, а оце все лахміття я викидаю. Тому що в нас це не їдять, це великий смирід тобі дає. І я не знаю, чи якісь вітаміни будуть чи не будуть. Пізніше будемо їсти всякі ще новорічне солодке. Вже кипить. Вже майже кипить. Можна вже кидати це вже. Ну, коротше, зараз кину. Ще я купила ось такі, хто, хто живе в Італії і не знає. Оці о, самі найкращі. Чим вони самі найкращі? Тому що вони зроблені тільки з, тільки з меду, і з горіхами, і білок, курячий білок. Тут більше нічого нема. Якщо ви прочитаєте ці всі знамениті марки ді Тороне, в Італії називаються Тороне, ви прочитаєте, скільки там вам дали всього. Амідо ді майс вам дадуть. Е, то глюкозіо, що, що шкодить. Це не є цукор натуральний, це глюкозіо, яке шкодить набагато е, більше. Я не знаю, чи ви тут щось побачите, де тут написано.
Тут зберігання написано, зберігається ціле літо, ще можете тримати собі в холодильнику і їсти. І це зі Сардинії і е, мід зі Сардинії. Колись е, ті всі попередні роки я купляла, були з мандорлі, е, з мигдалем і з горіхами такими, знаєте, тими вже кипить, треба скоренько кинути. Я все викидаю, в нас буде таке густа, така, бачите, тут дві великих тарілки в нас буде. Броду мало є, тут треба було більше, цей, ці, скажімо, тортеліні, вони витягнуть, витягнуть бродо, і воно витягнуть всю рідину, і буде, і буде таке, знаєте, досить густе. І ще м'ясо зверху буде. Ось так вони будуть варитися. Що я хотіла за це сказати? Що це дуже натуральний продукт. Я купила вже після першого січня, знижка. Та ще перед першим січням у нас вже все, все новорічне зі знижкою. Я заплатила два євро, один дев'яносто дев'ять. А так коштував, я не знаю, десь майже чотири євро. Скільки тут грам є? Угу. О, двісті грам ну, тільки є, так? Це досить така дешева ціна, і особливо складники мені сильно сподобалися, тому що я вам ще говорила, є ще такі самі, але я цього разу не знайшла з волоськими горіхами. От вони м'ягенькі, вони ніжніші. Це теж смачне. І є з мигдалем ще було. Тут багато мигдалю є, того горіхів. Бачите, п'ятдесят один процент мелі. Мелі – це мід. Тут є тільки солоджувач мід. Пізніше є альбуми, це білок, білок і багато-багато горіхів тут є. Ночі. Це горіхи. Ночоліни. От ночоліни – це горіхи. Дуже я його люблю. А, написано мід, мішаний мід, не тільки мід мішаний, італійський, це зі Сардинії, і помішали Уньйони Європея. Це означає з, з Румунії, він може бути з Польщі, він може бути з Греції. І, бачите, хитруни, не пишуть скільки. Скільки процентів. Може, може навіть дали десять процентів зі Сардинії, а дев'яносто процентів отакий мішаний. Чому ліпше нам вибирати зі Сардинії наш італійський? Тому що тут більше контроль, контролюють. Мід теж випускають і дуже-дуже багато дають антибіотиків для бджоли. Бджоли здихають, бджоли вмирають, бджоли хворіють. Бджолів так само багато лікують антибіотиками. І це все в меді залишається. Розумієте, яка справа?
Є у нас ще панетон, пандоро. Я не знаю, тільки один раз я його їла. Я більше, це подарований, це такий кошик нам мому, мому, скажімо, компанію подарували. Такий кошик з таким пандоро, з кремом. Хотіла вам ще показати, зараз я збавлю, тому що на чотири має кипіти. Хотіла вам показати, які апельсини ще в Італії є. Бачите, є з такими дубками. Шкіра тверда, груба, і вона має ось таку, обов'язково, ось таку, як вам сказати, ось таку дубку вони мають. Ці не мають, бачите? Ця теж, вони мають смаки, ті і ті хороший смак, трошки відрізняється смак. Цей смак такий, цей теж досить смачний. Попадають досить такі, знаєте, смачні, не тільки солодкі, ще й смак треба подумати. Оце теж з дубкою, бачите, дубка маленька така. Зад, така седеріно таке по-італійськи буде, бачите? О, як ви їх розріжете, вони теж будуть такі нормальні. І на вигляд, тільки то, що шкіра груба. Одну хвилину треба було накрити мені, а я не накрила. Ого. Так. Чим мені тут? Еко qua. У мене три каструлі і три кришки. Все, все моє багатство. Я жінка-мінімалізм, мені не подобається багато речей. Я мінімал, все мінімал. Ага, я хотіла б відкрити, подивитися, що скільки тут є. Бо я тільки один раз поставимо сюди наверха. Я тільки один раз, ми зараз кусочок з'їмо. Що тут є? Бачите, от пана... Пандоро, це пандоро є. Пандоро має бути завжди, завжди запакований і поставлений на місце. Ви кусочок врізали, все з тарілкою, не дай Боже, ту тарілку витягнути. Це такі традиції. Я якби сама жила, я би вже давно без тарілки поставила. Ну, на тарілці завжди стоїть і завжди мусить бути отут так по-італійськи. Це мій компаньон тим займається. Він так закрив, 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 і так воно стоїть. Бачите, ми його по два... Я один, я один раз їла, він, напевне, два рази їв. Тут було цукру багато посипано, цукор вже впитав, він солодкий. Зараз ще по кусочку з'їмо. Шоколад такий досить смачний, але я би сказала не смачний. Давайте будемо говорити правду. Шоколад не смачний, він, він так таким спиртом воняє, смердить таким спиртом. Я більше, один лікар на днях говорив і розказував, що оцей панатон є здоровий, тому що тут багато яєць, багато масла, має бути відповідна кількість масла і відповідна кількість яєць, не можете як-небудь зробити. Але от іменно ця начинка, тут дуже всього багато є. То, що мені не подобається. І іменно лікар казав, каже, оця начинка, дивіться, амідо ді майс, оце саме входить десять продуктів, яке вам нищить життя.
Де ж я тут читала? Amido di frumento, va bene, з пшениці amido. От amido di mais — це саме найгірше, яке може бути. От іменно ця начинка погана. Е, не знати, яке тут какао, і для чого мені яке-небудь какао, шістдесят відсотків какао є. Для чого мені це какао яке-небудь їсти, як я їм шоколад високої якості. Я купляю шоколад. М, е, Що я ще купила вчора? І зараз, дивіться, я купила, почала говорити про шоколад і згадала. Я купила ось такі Ліндор al latte. Чому al latte? Тому що я хотіла цукорочки отакі в тих е, обгортках червоних. Тому що я, у мене така прийшла ідея, і я зараз ще попробую заложити на ялинку ці, е, ці е, шоколадні е, цукорки, тільки червоні. Не знаю, може, ще якісь будуть, але я вам покажу мою ідею. Я вже таку ідею робила два роки назад, і ця ідея мені сподобалася з одної сторони, а з другої сторони, щоб ті шоколадки я знімала кожен день, їх там було дуже багато, ті Ліндор, не шоколадки, а ті конфети. Е, Три зранку, ввечері одну, або наоборот. Зранку не знімала, після обіда там три з'їла. Це не можна таке робити. Я тоді пам'ятаю, що я ж поправилася, я забагато їла тих шоколадок, але треба себе м, тримати в норму. Пізніше прикрашу, вам покажу, як воно буде виглядати. Свята ще тривають. Ви це відео подивитеся, я не знаю коли, напевно, вже свята закінчаться. Але я вам покажу мою ідею, мою ідею фантастичну.